Вітаю, дорогі глядачі! Настає час пікніків, поїздок на шашлики, отже маю для вас рецепт, як просто і швидко замаринувати м'ясо. Нічого зайвого, лише підкреслений справжній смак м'яса. Перелік інгредієнтів, як завжди, чекатиме в інфобоксі під відео. Отже, для маринаду нам знадобиться багато цибулі, тобто якщо в мене три кілограми м'яса, то я беру півтора кілограми цибулі. Цибулі в два рази менше, ніж м'яса. Її можна дрібно порізати, а можна подрібнити кухонним помічником. Я скористаюсь другим варіантом, але не раджу пробивати погружним блендером, тому що нам потрібні саме дрібні шматочки, а не каша. Те, що треба. Тепер про м'ясо. Сьогодні готуємо свинину і краще брати м'ясо з жирком, тоді воно буде соковите і ніжне. У мене сьогодні шия, можна також брати так назване яблучко. Я буду нарізати на стейки товщиною десь в два пальці. Якщо будете різати на звичайні кубики, головне їх робити середнього розміру. По п'ять на п'ять сантиметрів кожен буде оптимально. Тепер все дуже просто. До м'яса додаю подрібнену цибулю, сіль з розрахунку одна чайна ложка без гірки на кожні п'ятсот грам м'яса. Для жирного м'яса можна взяти трохи менше солі. Отже, у мене три кілограми м'яса і мені потрібно шість чайних ложок солі без гірки, трохи неповних. І, звичайно, чорний мелений перець додаю три чайної ложки, тобто по пів чайної ложки на кожні п'ятсот грам м'яса. Тепер нам потрібно добре перемішати м'ясо з цибулею та спеціями, я б сказала, добре пожамкати маринад з м'ясом. За бажанням можна також додати спеції для м'яса, але я не додаю, для нас це найкращий маринад, який не перебиває смак м'яса. Затягую харчовою плівкою і відправляю маринуватись мінімум на шість годин, а краще на ніч. І посмажити гарний шашлик – це теж ціла справа. Обов'язково чекаємо, доки прогорить активне полум'я, і смажимо до готовності вже на вугіллі з жаром, на нижчому рівні. Не забувайте перевертати ваше м'яско і не перетримуйте, бо буде підошва. Смачних вам шашликів у добрій компанії. Бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.